Так, кинув я все-таки кремака кинув. І одну кару кинув. Кару, кару, по-моєму, голубочка кинув. Ну, кара, певно, що ще не не розгонена так уже. Я навмисно кинув для цих двох. Ну, так, да, трошки просажу зараз. Якщо вони зараз не рвонуть. Оця кара має сісти, що я її кинув. Вона має сісти зараз. Вона, бачите, кремачок зараз до них приєднається. Кремачок до них зараз приєднається. А кара, бачите, може і хоче, але в неї щось не вдається, да? І вона ще слабачка. Вона ще слабачка. Знаєте, вітер сильноватий, мабуть. Тим більше для голубів, які слабенькі, то да. Вона, бачите, та й гребе до них туди. А ця ні. А ця ні. До речі, вітер північний. Вітер північний. Вона, бачите, їм все ні по чому. Качки. Качки пішли. Плесо позакидало снігом. Качки пішли. Так, ось вони. Ось нижні. Ні, ви знаєте, щось вони. Ті від них втікли. Карі від них втікли. Оба, іде. Забере. Кару забере однозначно, хлопці. Кару забере однозначно. Не взяв? Не взяв, не взяв, не взяв. Сюди йде, сюди. О! Не взяв і, знаєте, і пішов. Через розвертатися пішов. Щось я не можу зрозуміти. Ага! Кремака ловить. Забере, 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 забере. Ось, все, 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 все. Забрав начебто. Так, прийшов я. З пошуків не знайшов я нічого. Я нічого не знайшов. Ще тут не був. Ні приїнки немає ніде, ні абсолютно ніякої ознаки немає, що десь. На ходу, мабуть, він піймав в повітрі, поніс. І поніс, мабуть, на сусіднім дворами, городами, що навіть пер'їнки десь ніде не було. Верніше, я не бачив пер'їнок. Забрав кару. Ну що, от вам дань. Заплатив я дань. О, сів ось, бачите, тільки що на очах. Ось, приземлився, бачите? А цей утік. От вам теорія на практиці. Як я казав, так і вийшло. Якщо забере, то тільки кару.
Ну, це ще не факт, що він забрав її, але дев'яносто дев'ять, що він забрав її. Ястреба я не бачив, що він десь вилетів. Так, карі, що вгорі. Ой, блін, карі на високо як. Вона, бачите, де? Якщо забрав, думаю, що треба кидати. Я думаю, якщо забрав, то кину, бо думаю, що небо вже трошки буде безпечніше, да? Молодець, який ти втік, молодець, умнічка. Ти втік. Це він сидить хитрун. Бачите? Зимові голуби називаються. Ті ще там. Треба їх посадити. Зараз положу камеру. Так. І оцих карих двох я не бачу. Ну, зараз скажу, чому не бачу. Надійшла була хмара ось така ось, бачите? Ось хмарки тут немає, а там хмарка є. Вона йде на південь. На південь ця хмара йде. Вони попали в цю димку, в цю хмару попали. І поки що я їх не бачу. І поки що я їх не бачу. Ну день же хороший, ну я же так сьогодні голубіток не попідкидати. Не бачу, не бачу. Так, я знаю, що небо показує, але я очима шарю, не бачу. Не бачу. Вони високовато піднялися. Високовато піднялися. І попали в ту димку. Ну, хмару попали. Хмару попали. Як ви думаєте, хмари навіть низькі на якій висоті йдуть? А? Як ви думаєте? У наших сучасних майстрів голубівництва хмари йдуть на двадцяти метрах висоти, ви знаєте? На п'ятдесяти метрах йдуть, на сто метрах йдуть хмари у наших сучасних голубівників, які... Все, мовчу. Ця тема така, що тут слова не потрібні. Якщо нема, е, скажімо як, немає, немає знань, то слова не потрібні вже все. Так все, немає карих, йолки-палки, немає карих. Йо-майо. Йолки-палки. Так, виключаю камеру, буду шукати. Щас пару ще якусь кину. Поки мінус один. Явний мінус один. Ті заховалися. Синій заховався, кара заховався. Поки мінус один. Може кидати ще. Зараз кину, зразу прилетить. Зразу прилетить. Але двір не падає, ви знаєте, ось сюди, що я хотів сказати. Оцей двір падав ось. Ось він падав туди, де він сидить. Ну, бачите, такий пригнічений сидить. Ну, це молодий. Молодий, він ще не, за, не в линьку не пішов. Це по карому, Саша, по твоєму Криве озеро. Оце молодий. Такий літучий пареньок получився. Думаю, ай, буду я обганювати його. Він в силі, хай літає. Йолки-палки, небо вже звільнилося від хмар. А голубів то я не бачу. Йо-майо.
Йолки-палки, куди ж ви ділися, га? Куди ж ви ділися? Йо-майо. Там не опускалися, бо але ж бачите, що внизу був такий театр розвернувся, що вони, бідні, думають, ні, лучше ми там будемо вгорі, хай під ногами там щось буде якийсь спокій, тоді ми будемо опускатися, бачите? І це два карих немає, йо-моє. Да, немає двох карих, жалко. Що жалко, що, що ти вже хорониш їх? Почекай, почекай. Почекай, почекай. Вони вже так обігнані, ці голубки. Вони вже так небо знають, мають. Не мають вони залетіти зараз. Верніше покритися і не сісти. Не мають, не мають. Так, добре, виключаю камеру. Виключаю все. Так, підкинув я трійку. Чому підкинув? Появилися карі. Зараз покажу. Вон, красавчики мої, мої хороші такі, а? Ай, мої ж хороші. Карі появилися, дивіться. Йо-моє, хмара зійшла. І вони осталися, молодці які. Потім я підкидати зараз буду. Буду, буду, буду. Щоб тих тільки просадити, показати, промаячити, не знаю. Буду підкидати. Нехай я зрачу ще одного голуба, на ту пару треба посадити. Ту пару треба посадити. Ось підкинув. Синіх підкинув. Слабеньке, слабеньке, знаю, що слабеньке. Ну, знаю, що слабеньке, знаю. Корм лежить постійно, бачили? Зимою це треба. Хай вони нормально харчуються зимою. Таких пару тренувань вони зразу вийдуть на спортивне тіло. Щоб вігнати голубів в спортивне тіло, не треба морити голодом, треба їх регулярно. Ось і зірвалося. Тут, до речі, це сиділо ось тут, ось я не показав. Це тут молоде сиділо. Це зірвало. Взагалі воно, бачите, ну, пізнячка така, що ніяка, ще не линьку ще не включило. Нехай маячить, нехай, нехай, нехай. Нехай маячить. Так, карі, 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 ось прямо наді мною вони. Наді мною прямо, які ж ви мої хороші такі, га? Оцих мені зараз буде жалко, щоб хтось цапне їх. Оцих буде жалко. Так, так, давай, давай. Маячте, маячте. Ну, воно зірвалося, воно і сіло, бачите. Так, може ще щось підкинути. Треба, треба, треба. Треба, ось вони. Ось вони.
Ай-яй-яй, ніякої красоти. Ай-яй-яй. Нема красивої стійки, немає красивої омаха. Що ти зробиш? Що ти зробиш? Нема. Не знаю. Як завести такі голубі, щоб отам вони були і показували красоту, я не знаю. Я все життя це роблю. В мене не виходить. Треба їхати до майстрів, хай мене научать. Я що не пробую піднімати, воно туди піднімається і робиться там некрасивим. Так що ти болтаєшся? Куди ти полетіло? Да. Бідне, бідне. Бідне, бідне. І вітер його кидає, воно не знає. Ні, воно знає, воно в нього не виходить. Так треба в цьому щось підкинути. Зараз підкину щось цьому. Одним словом, підкидушки. Я до кремака взяв. Сплошного. У мене два брата, один сплошний, один під хвоста. Взяв кремака і взяв на синього білохвоста. Ось. Ну той так ото заходить на посадку, у нього ніяк не виходить. Щось він. Так, ці поки не думають про небезпеку, поки тримаються над хатою. Так, карих, пара карих, де, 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 де. Де пара карих? Не бачу опять їх, йолки-палки. Вони вгорі, вгорі. Ну так просто я швидко не можу побачити їх. Вони вгорі. Ох, сьогодні день, да? Ох, сьогодні день. Там скільки буця залишилося. Ну, там є таких, таких треба, що я їх, верніше, є такі, яких я не буду підкидати. Наприклад, біло не буду підкидати. Зрозуміло, да? Там ще деякі є, яких я не, не буду підкидати. Опасаюся їх так легко втратити. Так, о. Так. Маячте, маячте. Ось о. Наді мною я їх не бачу. Що це їх не бачу? Ось о вони. Вони де стояли, там і стоять. Ну я просто так не зразу ж фокусуюсь. Ось карі молодці які, га? Які ви молодці. А ці трошки що, задираються чи що? Так, треба ще щось кинути. Треба присаджувати, а не піднімати. Ви знаєте, знову була атака.
Знову була атака, малий прилітав, це невеликий, це малий якийсь. Ну він не взяв, він так, знаєте, мабуть, мені здається, що він не хотів брати, бо так політав за ними, в двір не падав, до землі не прижимав, так поганяв їх. Але я бачу, що він не тікає так, не бачите, то воно кружляє на периферії. Через це я тримаю його. Ну я взагалі взяв камеру, щоб його бачити. Як, як біноклем користуюся. Ну, думаю, включу кнопку, хай запише. Я часто беру камеру, якщо треба побачити щось там десь далеко, то я користуюсь не біноклем, а користуюся камерою. Я маю, бачите, так можливість наблизити його, побачити його. Да, це малий. Давай сідай. Так, два кари вгорі. Два кари вгорі. Опять не бачу. Ну так швидко не бачу, треба. Давай сідай, давай, давай, давай. Давай, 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 сідай, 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 сідай. Так, буду його брати. Все. Буду цього голуба обкатувати. Зараз стану, щоб не було вітру. Буду цього голуба обкатувати. Вон два брати якраз сидять. Вон. Два брати якраз вон там сидять. Вон. Так, добре. Зараз знайду і включу камеру. Тож дикарі, я далеко-далеко, чи то качки. Вже бачите, вже не розберу так далеко. Так, а ці ось. Ось треба тільки посадити їх. Тільки посажу оцих карих двох. І тут вже закінчиться сьогоднішня епопея голубина в небі. Достатньо. Сьогодні я вже накидався, навтрачався. Ну, одно втратив це точно, одно втратив це точно. Вже там, мабуть, нема на що дивитися, да? Вже повикидав звідти багатьох. Багато не дома. Ну як багато не дома? Штук три не дома. Штук три-чотири навіть не дома, бо двох загнали, одного забрали. І ще десь один десь там упав. Може навіть звідси буде видно, зараз гляну. Ні, не видно. На сусідній хаті сидить один. А ця пара карих ось бідняги, вони бідняги. По-перше, навірно, таки сніг впливає, ви знаєте, хоч вони сніг і бачили. Сніг впливає, ви знаєте. Сніг впливає таки. Все-таки картинка сьогодні вся біла, і вони трошечки, у них радар трошки у них сьогодні. Да. Бачите, треба ще щось кидати. Треба ще щось кидати, треба маячити. Треба маячити. Посажу і все, даю слово. Посидять вони пару днів, мене я не буду трогати їх.